Стрільці, вітаю вас! Напевно, святий Касіян домовився із останніми лютневими днями і підготував нам концентрат, таку важливу астрологічну подію, як з'єднання Сонця, Меркурія і Сатурна. Хто не бачив моє відео про високосний дві тисячі двадцять четвертий, кому цікаво, будь ласка, подивіться, в опис залишу нижче. Так ось, двадцять восьмого — двадцять дев'ятого лютого це ключові дні, однак відчуємо ми раніше по такій енергетиці сатурніанській, відпускатиме він ще декілька днів, тому будемо уважні протягом тижня. От такий беремо календарний проміжок. З чим пов'язана ця енергетика? В першу чергу у цьому планетарному угрупованні на передній план виходить Сатурн. Він випереджає і Меркурій, і Сонце. Зокрема, двадцять восьмого лютого це прям його вихід. Ось по Сатурну в першу чергу концентруємося на запитаннях, які нам може поставити наше фізичне тіло. Слідкуємо за зубами, ногами, руками, кістками, хребтом, зв'язками і тим, наскільки ми сконцентровані на нашій діяльності, на наших рухах і взагалі, чи немає у нас якихось невідкладних, нагальних питань стосовно здоров'я саме в таких напрямках, тому що це може бути в вигляді загострення. Також це ситуації такого характеру, коли ми відчуваємо колосальний просто такий груз відповідальності. Це дійсно концентрат, графік, правила, усвідомлення того, а як же багато всього треба зробити за одиницю часу, як нам з цим розібратися і що взагалі ми зможемо з цього тягнути. Для вас, стрільці, це з'єднання у четвертому секторі гороскопа. Так ось, це ситуації з рідними, із переїздом, із вашими батьками, взагалі всіма вашими домашніми. Часто бувають також і діти включені в такі транзити. Певні обмеження, які в першу чергу у вашій карті, стрільці, простежуються як фінансові. Може бути усвідомлення того, що ви відволікались певний час від питання вашої нерухомості, від стану вашого житла або від стану здоров'я ваших близьких. І ось тепер фінанси просто обмежені на те, щоб вирішити в результаті розібратися із цим ключовим наразі таким моментом. Ви проживаєте, приміром, з кимось, і вам встановлюють правила, їх прям от вони вже накопичилися в такій кількості, коли ви не знаєте, як цьому слідувати.
Також це ситуації, пов'язані із документами, пов'язаними із вашим місцем проживання, із вашими близькими, коли вам от негайно в конкретні стислі терміни треба їх оформити, переоформити, із продажем житла, із переїздом, коли ви відчуваєте страх за ваше житло, коли на повістку дня виходить питання безпеки, і вам необхідно нагально вкластися в цю ситуацію. Або ж це замки можуть бути також дуже імовірно, можна загубити ключі, майте це на увазі. Питання пов'язані із встановленням сигналізації, відеокамер, контролю за вашими домашніми. Проживаючий разом із вами член родини наразі, який просто вимагає вирішення ситуації щодо подальшого його перебування у вашій оселі. Або ж ви вже думаєте про те, як вам з'їхати, але вирішувати це потрібно негайно. Також це будь-які боргові зобов'язання стосовно житла, стосовно місця проживання, стосовно будь-якої вашої нерухомості. Тому в цьому ключі розуміємо, двадцять дев'ятого лютого Меркурій випереджає цю планетарну групу, і ось тут вже можливість домовлятись, можливість поговорити. Звісно, це не буде на якихось чітких, зрозумілих позиціях. Це ще такий графік дуже сирий, це розмова, яка може бути дистанційною, або коли нам важко спілкуватися, але все ж таки це вже не такий тиск. Можливість до комунікації, можливість з'їздити, навідати, приміром, ваших близьких або місце вашого проживання, коли ви можете покинути це місце проживання, також дуже ймовірно, або взагалі, врешті-решт, ви можете добратися до того, щоб обговорювати це питання. Так ось в цьому ключі дуже уважно поставтеся до меркуріанської енергетики по рибам. Що це означає? В першу чергу це уважність, розсіяність, розконцентрованість, велика кількість дзвінків, якоїсь незрозумілої інформації, намагання внести конкретику, або коли ви не можете її зараз дати, а від вас вимагають. І ось цей концентрат уваги, він прям надмірний. І ми можемо губити речі, ми можемо відволікатись, ми можемо поступатись певними моментами, неуважно читати договори, документи, не вникати в якісь речі, оскільки по Сатурну ми вже сконцентрувались, віддали максимум уваги цій сфері, такий пережили треш, і ось тепер нас ніби відпускає, і ми в силу нашої не те що недалекоглядності, а в силу оптимізму або ж просто розуміння того, що все визначено і е, Ми щось ще собі доміркували, дофантазували, що все буде добре, ось тут ми отримаємо в результаті якусь неприємну ситуацію. Будьте уважні, стрільці, до засобів зв'язку, до транспорту, яким ви, приміром, будете користуватися у вирішенні цього питання. Також це ключі, це будь-які дрібні речі, пов'язані із тим, щоб ви могли хоч якусь ефективність отримати від цього періоду, а не заблукати в цій енергетиці. Також рекомендую вам по такому транзитному проходженні в якості поступового усвідомлення того, що ви доклали максимум зусиль. По-перше, не відволікатись і не відмовлятись від того нагального питання, яке у вас виникне. Якщо це якісь фінансові потреби, розрахуватись за житло, наприклад, можливо, вам треба оплатити оренду, або вам треба внести задаток, або ж це боргові зобов'язання, які вже накопичилися і від вас вимагають конкретного рішення, розрахуватися наразі. Або ви відчуваєте вашу обмеженість, ви не можете більше винаймати це житло. Дозволяйте собі мріяти, користуйтеся цією пануючою енергетикою риб. Зв'язок із інтуїцією колосальний, зв'язок з нашим внутрішнім я, зв'язок із тими тонкими енергіями, із такою містерією ефірною, вона наразі дуже виражена, особливо вже двадцять дев'ятого лютого Луна перейде у Скорпіон, ми відчуємо в собі і витривалість, і інтуїтивність, і таку чутливість, коли це не просто емпатія, дійсно відчуття того, хто нам потрібен, з ким ми можемо мати справу і як це питання вирішиться. Спирайтеся на ці ваші відчуття. Однак, все ж таки, прискіплива увага нам по такому транзиту не завадить. Крім цього, це розслабленість у місці вашого проживання. Якщо є у вас можливість відвести собі таку годинку, деякий час, щоб відпочити вдома, щоб зарядитися енергією тиші, спокою. Можливо, це малюнок, можливо, це якийсь елемент, який надихатиме вас на те, щоб займатися питаннями вашої оселі, ваших домашніх, щось таке, що дійсно буде показувати вам, що тонкі світи, енергія того вищого я, вона обов'язково присутня, вона веде нас по життю, вона є. Внесіть цей елемент у вашу оселю, дайте собі можливість включити силу провідника, оскільки у нас ще секстиль по Юпітеру буде по такому транзиту, ось цей елемент оптимізму, віри у щасливий випадок, віри в ту енергію, яка нам допомагає, яка посилає нам необхідних людей, яка дає нам і натхнення, і бачення ситуації у перспективі, і водночас контакт з тією глибокою внутрішньою силою, яка в нас є. Дякую вам, стрільці.
Нехай інформація ця буде вам на користь, на зв'язку.